Привіт! Продовжуємо говорити про Kahoot. В цьому відео розглянемо інші типи завдань, окрім вікторини. Також не забувайте підписуватися на канал, якщо хочете дізнатися більше про інтерактивні інструменти та цікавинки з світу англійської мови. Тож, в безкоштовній версії у нас є можливість створити завдання, яке називається пазл. Для тих, хто не знає, розробники цієї програми додали можливість використовувати технології drag and drop, тобто перетягувати об'єкти. Для початку роботи з новим інструментом необхідно натиснути на команду «Створити». Тепер перед вами типи завдань: квіз, так чи ні, дискусія та пазл. Само завдання можна доповнити ілюстрацією і відео з YouTube. Створюємо питання, вставляємо посилання на відео, визначаємо час перегляду, можна подивитися до 1 хвилини. Якщо у вас відео триває довше, розбиваємо на кілька питань. У мене завдання скласти рецепт страви на основі переглянутого відео. Вказуємо час виконання завдання та перевіряємо, як це буде виглядати на екрані учня. Все вийшло чудово. Режим «так або ні» дає нам можливість перевірити загальне уявлення учня, тобто чи розуміє він загальний контекст. Визначаємо відрізок часу, як минулого разу. Вводимо питання та позначаємо правильну відповідь. Хочу наголосити, що типи питань ви можете змінювати. Тож в одному тесті у вас є можливість використовувати вікторину, в іншому питанні пазл, а в третьому так або ні, або голосування. До речі, голосування або дискусія також є безкоштовною до використання. За допомогою цього завдання швидко і легко спілкуватися з учнями. Тож інструменти Kahoot можуть бути корисними на різних етапах заняття. Все залежить від вашої фантазії. На цьому все. Пока-пока!